Після трьох турів у групі А турнірну таблицю очолив Цетус. У нього максимальна кількість очок дев'ять. У третьому турі лідер без проблем розібрався з Хімелектробудом шість один. Відразу чотири команди мають по шість очок. Це Шарм, Азот, Ураган та Надія Ч Д Т У. Щоправда, слід зазначити, що команди зіграли неоднакову кількість матчів. У звітному турі Шарм розтрощив одну родину одинадцять один. Ураган у непростому поєдинку здолав Звенигородку шість чотири, а Надія Ч Д Т У обіграла темну конячку три один. Що стосується групи Б, то тут з дев'ятьма очками лідирує Дахнівка. Шість очок після двох матчів набрало Динамо. Дахнівчани у третьому турі впевнено здолали Дніпро п'ять один. У свою чергу Динамо виявилось сильнішим за Обленерго три один. Гетьман Матусів здолав Пальміру чотири три, а тринадцятий состав і Живчик розійшлися миром два два. У суперечці бомбардирів попереду брати Олександрови. У Віктора в активі сім голів, а у Івана п'ять. Четвертий тур чемпіонату Черкас з футзалу відбудеться восьмого грудня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.